Туман опускається на барахолку. Зато як гарно. Суботня барахолка, ринок Торпедо, місто Львів. Трішки поторгую, трішки щось пошукаю. А після барахолки вставлю відео, що купував та продавав за цей тиждень. Приємного перегляду.
А що він не записав? Добренько.
А яка ціна?
То не ще є одна така, подивіться, то й може подобається вам.
А скільки коштує?
двісті гривень.
А.
Багато?
Та ні, нормально. Хтось, хтось купить.
Та я так думаю, бо тут такі, як для планшета.
Для ноутбука сумка.
Ноутбука та.
О, шузи які. Nike. Але не по сезону.
То для чого того є? Для токарів ніби казали, ні?
Та, мабуть, зараз я подивлюся, скажу.
Щось таке, щось таке.
Сучасна. Я думав, радянська. Під типу палять. Але, на жаль, сучасна.
Ото ще є. Ото, ото ще є там.
А ножів нема.
А скільки картина?
Е, вісімдесят. Там де, де той ще ма- малий оце що крутиться оце.
А, то туди, так?
Да, да.
Купив картину за вісімдесят гривень. Це олія на фанері. Автор поки що не розібрав. Треба її трішки почистити, помити, і буде файна картина. Сувенірний багнет продають на ринку, такі сувенірні по чотириста гривень разом з коробкою.
Я вже купив. Ну, щось таке би збирав чи ще щось, то як запчастина. То є знахідка.
Я так ну, як занесу щось до підвалу, це немає часу бути вдома. І сезон приходить, і все приходить.
Що Василь? Володя, він каже, я не знаю, де він є. Я кажу, ти має совість хочеш? Що тобі брати чи що? Що? Чи це має? Мені ти яке не друг.
Ви там ту і дали.
Три, так. Ну, дивися скільки. Ота осина взагалі так тихенько робить, хоча вібраційна. А та не то теж, але там в комплект.
Добрий день. Добрий день.
Ну там теж двісті п'ятдесят, так, то його. Ну вона чітко робить.
Та...
А рибки по п'ять гривень.
Я візьму ці дві.
Прошу.
Візьму ці дві. десять гривень, так?
десять гривень.
Ось. Треба тобі такий. Сьогодні з помічником. Максим вирішив зі мною на барахолку поїхати. Допомагає розкладатися. Взагалі з глузду з'їхав. Шукаю, де чашка під це блюдце. Шукаю, шукаю, ніде немає. А воно отут стоїть. Блін, щось я запрацювався в останній час.
Продав статуетку своїй підписниці за дві з половиною тисячі гривень. Левко та Галина. Композиція. Київська порцелянова фабрика. Була під реалізацію. З людиною вже розрахувався сьогодні на барахолці. Мої продажі підписникам та на Віоліті. Продав підписнику такий фотоапарат Canon, він не працюючий, тому що вздалася батарея. Купував на барахолці у підписника за сто гривень, продав іншому підписнику за триста гривень. Сувенір Мір із супутником, але у супутника не вистачає частей. При покупці оцінював сто гривень, продав за чотириста гривень. Модель один к сорока трьом, це у нас ВАЗ двадцять один нуль два, у нас з дефектами, ляда відпала, є тріщини на стійках. Продав на аукціоні Віоліті з однієї гривні, ціна дійшла до двох тисяч чотирьохсот гривень. Хоча я думав, вона продасться десь за півтори тисячі, тому що сама моделька в поганому стані, а сама коробка коштує в такому стані приблизно сімсот-вісімсот гривень. Ну, добре, що продалась за таку суму. Ще є моделі такого плану, але буду виставляти їх ближче до місяця грудня. Такий набір починаючого риболова купував у підписника на барахолці за двадцять гривень. Продав на Віоліті за сто гривень. Ще два таких залишилося. Набори сирників продав в одні руки за тисячу гривень. При покупці оцінював в п'ятсот гривень два набори. Продав чохол для запальнички. Це метал, є невеличкі сліди корозії. Підписнику за п'ятсот п'ятдесят гривень. Купував також у підписника за двісті п'ятдесят гривень. І продалися радіодеталі. Тут на суму тисяча триста гривень. Все продалось на Віоліті. Частину радіодеталей пару тижнів тому носив на радіоринок, там в мене їх купили на вісімсот гривень. Проблема цих радіодеталей те, що тут драгметалу майже немає, а самі радіодеталі вже досить старі і майже не використовуються. Ці радіодеталі були у людини, котра займалася ремонтом телевізорів. Саме цікаве, це купив ось такі мікросхеми за сто п'ятдесят гривень. Як людина мені писала, що її в основному цікавить Сама така брошурка, що всередині коробки. Сказав, що цікаво для колекції. Так що люди різне колекціонують, навіть таке їм цікаво. Я не знаю, чи сама ця людина купила, котра в коментарях цікавилася інструкцією, або інша людина, не знаю. Також продав таку шкатулку цікаву, купував на барахолці за сто вісімдесят гривень, продав підписнику за триста п'ятдесят гривень. Покупки та продажі. Купив два фотоапарата. Один ось така Москва п'ять. В принципі, в гарному стані. Фотоапарат Київ з нечастим об'єктивом Юпітер вісім ем, а саме це червона буковка П і розмір один к двом. Я б не сказав, що він рідкісний, ну просто не так часто зустрічається саме на такому фотоапараті Київ. Тут байонетне з'єднання, сам об'єктив не дуже популярний. До речі, фотоапарат тут не працюючий. І також об'єктив Helios сорок чотири два, тут видно є вм'ятина. Об'єктив падав, але лінзи в гарному стані. Два фотоапарати і об'єктив купив за тисячу п'ятсот гривень. Цей фотоапарат Москва вже продав підписнику за тисячу двісті гривень. Об'єктив та Київ виставив на Віоліті. Ще продаж ось такої відеокамери, це Quartz два. Ну, я б сказав, це більше як іграшка, ніж щось із собою уявляє. До неї ще є коробка, там фотофільтри і ще один об'єктив. Таке, нічого цікавого. Продав за триста гривень, купував за двісті гривень. За двісті гривень то навіть забагато я купував. Я так, на пробу спробувати продати, але щось не дуже воно мені сподобалось продавати цю камеру. Рибку продав за триста гривень, купував за сто гривень. Підставки під Jack Daniel's та Coca-Cola. Я так зрозумів, цей рекламний стенд. Ну, виконано досить цікаво. Тут дві штуки, у однієї задня кришка відклеїлася, але я спеціально не підклеював, щоб майбутній господар сам приклеїв на свій вибір клей або двосторонній скотч. Продав дві штуки за двісті п'ятдесят гривень. Купувалося воно за п'ятдесят гривень дві штуки. Продав трішки срібла. Це дев'ятсот двадцять п'ята проба, три каблучки продав за тисячу гривень. Купувались вони по тридцять п'ять гривень за грам.
Вже вечір, а я зібрав посилку для підписника. Підписник мені написав, що хоче купити деякі предмети. Тут посилка майже на п'ять тисяч гривень. Трішки автолегенд. Така шкатулка із кістки зроблена. Вона сама по собі недорога, хоч навіть із кістки зроблена. Монети радянські ювілейні, один рубль, п'ять рублів. Така статуетка із латуні, дика кішка і такий папуга-барометр. Ці два предмети з Північної Ірландії приїхали в мене під реалізацію. Запонки, срібло, радянське вісімсот сімдесят п'ята проба, бурштин. Саме такий бурштин не оброблений, він недорогий. Саме це я продав за триста гривень. І трішки бон. Це все вийшло майже на п'ять тисяч гривень, а сама посилка поїде у Польщу.
Цікава історія. Щойно зустрічався з людиною, котра мені зателефонувала з приводу оголошення. Я купив там намисто, бурштин та корал. Бурштин там звичайний, нічого цікавого. А от саме старий корал дуже цікавий. Історія в тому, що цей чоловік, гортаючи TikTok, потрапив на одного антиквара з TikTok. Я думаю, хто дивиться TikTok, знає, про кого я кажу. І побачив, що там таке саме намисто, як він нещодавно тримав в руках після своєї родички, коштує багато грошей. Він зв'язався з цим антикваром. Антиквар йому запропонував нормальну ціну, але чоловік не захотів відправляти. І тут йому потрапило до рук моє оголошення. Саме вчора на тій вулиці я клеїв оголошення, і пощастило, що людина мені зателефонувала, мені вдалося купити. Цікаво те, що якщо б не TikTok, людина не знала би, що це намисто коштує багато грошей, і воно кудись би поклалося і невідомо скільки там пролежало б, а можливо колись і опинилося на смітнику. А так, саме це намисто потрапить комусь в гарні руки. Плюс людина отримала нормальні гроші за це намисто, і я зможу на цьому заробити. І всі в плюсі.
Намисто, котре я купив. Це бурштинове недороге намисто. Тут чотири штуки. Саме цікаве — це коралове намисто. Це натуральний корал, старий, більше ста років цьому коралу. Це національне українське намисто. Воно вдягалося раніше і зараз може вдягатися на свята.
Чим багатша сім'я була, тим більше було таких ниток. Раніше вони називалися разок. Найбільша кількість – це двадцять п'ять таких ниток з коралом в намисті. Чим менше цих ниток, тим вважалася родина біднішою. Тому що як зараз, так і тоді корал цінився і він коштував недешево. Купив всі ці намиста за дев'ять тисяч гривень. Звісно, основна сума – це ось цей корал. вісім з половиною тисячі гривень за нього віддав. Закінчилася барахолка, сьогодні людей майже не було, кажуть, якесь церковне свято, тому було мало людей. Продав всього-навсього на п'ятсот гривень, з цих п'ятсот гривень в мене заробіток всього-навсього сто п'ятдесят гривень. Ну, завдяки розходам, це за місце заплатити, за паливо, каву купити, щось перекусити купити, я, можна сказати, в мінусі. Ну, все одно я відзняв для вас трохи матеріалу. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Завтра неділя, завтра повинно бути набагато більше людей, так що до завтра.